Вітаю вас! Я сподіваюся, що ви чули таку інформацію, що В В П України за дві тисячі двадцять другий рік знизилось на двадцять дев'ять відсотків. Зразу виникає запитання, а чому не тридцять дев'ять або не дев'ять? От як так трапилося, що двадцять дев'ять? Що вплинуло? Як вплинуло? І тут зразу виникає інше запитання, а що буде далі? Ну, розум-, ми розуміємо, да, двадцять другий рік, почалась війна, падіння В В П, а в двадцять третьому, двадцять четвертому. У нас дуже часто говорять, ми будемо відбудовувати. Як відбудовувати? Коли? В яких напрямках? Що відбудовувати? От тому дійсно важливо розібратися от в цих двадцять дев'ять. Тобто як так трапилося, що В В П впав на двадцять дев'ять відсотків. А для цього я зробив таблички, <laughs> порахував, і дійсно те, що цікаве, можна поговорити. Тому я запрошую членів клубу економічної мудрості, щоб вони могли переглянути відео, де розповідається про аналіз В В П України за дві тисячі двадцять другий рік. Якщо ви не член клубу, там є кнопочка «Спонсорство», тисніть, ставайте членом клубу, і ми з вами поговоримо про справжню економіку з табличками, з цифрами, з фактами. Да, це чисто справжня економіка. І це економіка, яка, яка дає відповідь. А що трапилось з економікою України? В якому вона стані? Не з точки зору хайпа, з точки зору, ну, заяв. Ні, це все туди. От, от туди. А з точки зору економіки, виключно для членів клуба економічної мудрості. Так що вітаю членів клубу економічної мудрості, що ви члени клубу. Зараз ми з вами поговоримо, розглянемо всі фактори, всі моменти, які привели до того, що В В П України впало на двадцять дев'ять відсотків, а не на тридцять дев'ять відсотків або на дев'ять відсотків. Починаємо. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство, тисніть і вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.